Друзі, відео по Коваленку Андрію, так, по пропагандисту державному. Те, що ми жаліємося з вами, то це ІПСО, і це Росія. Винна Росія. Я зачитаю ось є. Спочатку вони підняли тарифи на світло, відразу на наступний день почали надовго вимикати світло. А коли ми на третій день дістали дизельні бензинові генератори, вони відразу голосують за підняття акцизів на паливо. І скажіть, що це не політика проти своїх громадян, на яких ще тримається ця держава. От. Я хочу підтвердити, що правий не Андрій Коваленко, який розказує, не жалійтеся, бо це Росія винна. А знову ж таки, розділяйте і розумійте, де ворог і де ворог, де внутрішній, а де зовнішній. Тому що отак себе вести, а це дійсно так, ви знаєте, виключили світло, знову виключили, затягнули, потім тільки генератори запрацювали, давайте повисимо акциз, давайте влупимо по них ще й на бензині заробимо, на топливі. Отак працює держава. Замість того, щоб допомогти, знизити ціни, дати можливість людям вижити, вони викручують повністю все до нитки з людей і розказують, що винна там Росія. Знаємо ми, хто там винний. І Росія, і Путін. Ми знаємо, хто вони такі. Ми хочемо дізнатись, хто ви такі. Отут сидите, ці воші, хто ви такі. Дякую, до побачення.